Киріє елейсон, Христе елейсон, Киріє елейсон, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче з неба Боже, змилуйся над нами, Сину Відкупителя світу Боже, змилуйся над нами, Духу Святий Боже, змилуйся над нами, Свята Тройце Єдиний Боже, змилуйся над нами, Свята Марія, Мати Божа, молися за нас, Святий Отче Спиридоне, молися за нас, Ти, що голодних насичуєш, молися за нас, Ти, що захланих уміряєш, молися за нас, Ти, що грішників навертаєш, молися за нас, Ти, що гордих упокорюєш, молися за нас, Ти, що спраглих відживляєш, молися за нас, Ти, що заздрісних зичливими учиняєш, молися за нас, Ти, що невіж навчаєш, молися за нас, Ти, що непоміркованих оброзумлюєш, молися за нас, Ти, що в сумнівах розраджуєш, молися за нас, Ти, що нагих зодягаєш, молися за нас, Ти, що сумних потішаєш, молися за нас, Ти, що подорожуючих гостинно приймаєш, молися за нас, Ти, що кривди зносити повчаєш, молися за нас, Ти, що недужих оздоровлюєш, молися за нас, Ти, що ув'язнених визволяєш, молися за нас, Ти, що мертвих оживляєш, молися за нас, Ти, що образи прощати врозумляєш, молися за нас, Ти, що демонів проганяєш, молися за нас, Ти, що ідоли руйнуєш, молися за нас, Ти, що ворогів перемагаєш, молися за нас, Ти, що єретиків від віри навертаєш, молися за нас, Ти, що у вірі укріплюєш, молися за нас, Ти, що в біді рятуєш, молися за нас, Ти, що в нужді спомагаєш, молися за нас, Ти, що в горі потішаєш, молися за нас, Ти, що багатих урівнюєш, молися за нас, Ти, що гнівливих улагіднюєш, молися за нас, Ти, що покірних ласкаво вислуховуєш, молися за нас, Ти, що смиренних щедро обдаровуєш, молися за нас. Преподобний архіпастирю Тримифунтський, молися за нас. Преблаженний Киркіре, заступнику, молися за нас. Предивний чудотворче, молися за нас. Агнче Боже, що береш на себе гріхи світу, вислухай нас, Господи. Агнче Боже, що береш на себе гріхи світу, прости нам, Господи. Агнче Боже, що береш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Молися за нас, святий Отче Спиридоне, щоб ми стали гідними обітниць Христових. Господи, вислухай молитви наші, а взивання наше нехай до Тебе прийде. Господи Боже, дякуємо Твоїй ласкавості за те, що Ти в бідах наших визначив святого отця Спиридона, єпископа Тримифунтського, як швидкого помічника і заступника для нас нужденних. Нехай наше його набожне почитання принесе нам очікувану радість та життя вічне через Господа нашого Ісуса Христа, Твого єдинородного Сина, котрий з Тобою живе і царює в єдності Духа Святого, в Тройці святій, єдиносущній і нероздільній, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.